Там виникає тема помаранчевого майдану. Героїнями є три жінки, але центральна героїня теж автобіографічна, називається вже Неля, дуже аристократично, так, Анелі. От, і вона якраз в політиці загрузла, тобто вона якраз от при Януковичу, Януковича тут називають один раз як демона, тобто імені його не можна називати, там тільки так символом злочинного режиму треба визначити його з великої букви. От, все, більше Янукович не з'являється. Але є момент, коли, власне, з її села їдуть люди автоколоною на Київ з помаранчевими стрічками, і на дорозі зустрічається їм машина з Ганною Герман, тобто з Нелею.
Це майже як Мотря на возі, та?
Це був рудий Михасько з тітчиного села. Боже, що роки роблять з людьми. Слава Богу, Крими допомогли Ганні Герман зберегтися. Михаську, ти! Чоловік дивився на цю елегантну даму, що однією обтягнутою в лайкову рукавичку рукою тримала кермо, а іншою вп'ялася в край трохи опущеної шибки, наче остерігалася, щоб хтось з цих розпалених пристрастями чоловіків не сіпнув, бува, за скло. А я вас і знати не знаю. Як же не знаєш, Михаську, пригадуєш? Це вона до нього озвалася. Це ти мене до Богданка на рандеву викликав там у тітчиному селі. Неля, а ти не з нами, ти, я чув, зі злочинним режимом, але як тут Нелю, я тут, Нелю, можу за тебе попросити, я помічник польового командира, вийдеш на Майдан, покаєшся, ми тобі простимо і майбутнє тобі забезпечимо. Та я, Михаську, не з режимом, ні з вашим, ні з нашим. Мене саму з собою залишили. Я такі п'єси, як ви на цій сцені ставите, писала вже, а моє майбутнє ти спробуй своє забезпечити. Ну і так далі. Триває між ними така полеміка. Тобто вона вся в білому, не заплямована цією політикою, вона просто йде якось, як Леонід Кравчук, поміж крапель, і ніхто її в це не втягне, бо ці селюки пробують нав'язати їй.
Ой.